Всім привіт! Прийшов день, бачу, курочка біла бінтамка сидить. Мабуть, кожний день несуться чи що. Одне яйце велике сьогодні, ну, від обичних кур. І бінтамка сидить. Уже ближче до вечора. Прийдемо пізніше, подивимося, чи буде яйце, чи ні. Вона зробила собі маленьке гніздо, так постягувала. Поки на яйця не будемо садити, ще зима всередина тільки. А коричнева курочка бінтамка не несеться. Десь вона ділася, вона менша, а ось вона. Вона менша, в неї гребінь не появився ще. Курочка сама вийшла. Не знаю, чи відділяти їх, чи ні. Ось знесло яєчко невелике. Ось несе молода курка, обична і бінтамка. Приблизно в два рази менше. Ось і ця бінтамка, думаю, скоро занесеться через пару неділь. Але не знаю, чи відділяти їх від таких курей чи ні, покамість. Може, ще морози будуть. Висижувати ще рано їм.